Угорі росте підкова, по зірках іде покрова, вкриє землю оберігом, або листям, або снігом. Йди, покровонько, до нас, хай настане добрий час. Козакам і воякам, і всім на світі діткам. Свято Покрови християнське і народне, і відзначається першого жовтня. Цей день люди відвідують церкви, допомагають потребуючим, печуть млинці та проводять родинні застілля. Це час для молитов про захист, сімейне щастя та благополуччя. О, Мати Божа, ми твої діти, тобі сьогодні приносим квіти, тебе благаєм, уклінно просим, до тебе в небо ми руки зносим. Прийми нас, мати, під сій покров, тобі даруєм серце й любов, від нужд і горя нас збережи, в лихій годині нам поможи. Свята заступнице, пречиста Діво, ти оповий нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна. Народ наш просить захисту в тебе, бо ти цариця землі і неба. Прийми нас ще раз під сій покров, вкотре благаєм тебе ми знов. Ти захисти нам матір Вкраїну, не дай їй зробити з неї руїну, з колін підвестись нам поможи, Вкраїну вільну нам вбережи. Богородицю шанували як свою покровительку запорозькі козаки. На покрову вони обирали своїх атаманів, збирали козацьку раду. Шляхетність, мудрість і відвага – три основні прикмети козака. Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш. Я маленький козачок, в мене шапка на бочок, шаровари, чобітки, подивіться, малюки. Я тепер іду на свято, гостей прийде, ой багато, буду я вірші читати, Україну прославляти.
Ось стою я перед вами, чим, скажіть, я не козак? Я козак у мами й тата, то й у вас хай буде так. Козак усім народам друг, міцний, сильний в нього дух. Козаки – це вільні люди, козаки безстрашні всюди, козаки – борці за волю, за народне щастя й долю. Козак українську любить мову, додержить завжди свого слова. Козак – це людина чесна і смілива, найдорожче йому батьківщина. Не дивися, ненько, що я ще маленька, пройде час швиденько, підросту як слід. По своєму роду я козачка з роду, хай гордиться мною весь козацький рід. Заплету в косичку я червону стрічку, одягну віночок, буде добрий знак, вишиту сорочку, плахту на шнурочку, та й почну веселий запальний гопак. Ніжна і лагідна, трепетна й мужня, Божа Матір взяла нас під своє покровительство. Вона говорить за нас перед Богом. Цей день її, це дуже чинне свято, піднесене урочисте. На її честь зведені храми, собори та монастирі. У цей день існує безліч прикмет і традицій. Люди визначають, якою буде наступна зима, початок весільного сезону та завершення польових робіт. Також це час для козацьких розваг та змагань. Свято Покрови тісно пов'язане з Днем захисників та захисниць України. Це символ нерозривного зв'язку між козацькими часами та сучасними воїнами, які захищають батьківщину. Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освітли їх душі світлом золотим, заповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла.